Ти проїжджаєш на червоне. Згадую свою квартирку. Тепер в мене її немає. Але невеликий слой є. Тобі країна нічого не дає. Світла взагалі немає, я про це взагалі мовчу. Що происходит, я думаю, вообще. Друзі, рад вітати. Це продовження моєї подорожі. Зараз я у місті, вирішував деякі бюрократичні питання, і я вам розкажу приколи стосовно цього отримання. Зайшов в супермаркет і вирішив показати вам ціни на місцеву випічку. Вибір, до речі, не дуже великий, але мені, в принципі, вистачає. Тут уже продають новорічні дрібнички всілякі, але в моєму маленькому просторі їх просто нікуди ставити. Взяв вологі серветки для пряника, щоб витирати лапи, коли саджу його в машину або в намет. І взяв собі швидкий перекус, азіатську якусь мівінку. Усе сьогодні спробуємо. І вийшло на чотири євро. Запаркуюся, мабуть, десь біля парку, щоб було затишно. Передні вікна закривати, до речі, сьогодні не буду, щоб не привертати увагу. Ще хотів вам показати, дивіться, який прикольний варіант багажнику. Так, раз і все. Блін, кліренс нереальний. Клас. Дивлюся на ці Ж К, згадую свою квартирку. Тепер в мене її немає. Ну, точніше, вона є, а тут її немає. Але головне, що я тепер вільний і можу робити, що захочу. Такий прикол помітив. В Болгарії, коли їдеш, тобі світить зелене світло світлофору. Миттєво починається жовте блимати два рази і червоне. Ти проїжджаєш на червоне. Я вже проїхав разів п'ять <laughs> за день. Ну реально жесть. Я звик, що зелене блимає, ти вже починаєш гальмувати. А тут одразу, типу, хоп, хоч бери тормози, але це ж аварійно небезпечна ситуація, по факту. Попереду бачимо гори і отут зліва парк. Ми заїжджаємо сюди. На Парфонайт показувало, що тут є парковка. Бо, походу, оце вона, щоб одразу біля лісу. Тут пообідаємо, а спати, можливо, вже буду в іншому місці. Більш гарному, бо хочу пообідати, щоб не привертати сильну увагу, щоб ніхто не заглядав. Ось так ми замаскувалися. Шторки закрили, передні ми не будемо.
В цій страві не треба всякі пакетики розсиплювати, приправи, вони там вже є. Зараз пообідаємо та поїдемо на наступне місце, десь, не знаю, біля центру, або там є річка тече. Тож, щоб у нас був на ранок гарний вид з вікна.
When will I return? Daydream my way to you. Memories aren't hard to find.
Ця штука дуже гостра. Але мені нема чого перебирати, я голодний.
The way you take me away
Кусь.
touches through and through. I try to hide.
Дуже смачні, кстати. <clears throat> В Україні таких не бачив. Завчасно перед виїздом на точку, на якій будемо ночувати з гарним видом, я вже готую спальне місце, бо там є камери і то офіційна парковка, щоб не привертати уваги, що я збираюсь там ночувати. Коли приїдемо на місце, оцей помаранчевою кришкою бокс ми покладемо на верхній, там де все спорядження, а оце у нас кухня, це потрібен. Пряник вже там з кимось з вікна спілкується, гляньте на хвостик пробці. Да, не дуже вчасно я виїхав.
Daydream my way to you.
Вийшли подивитися на вечірній Пловдів. Начебто парканувся, але можливо ще поміняю. Зараз пройдусь на той бік дороги.
На.
Memories of you.
Так, ось тут місто і одразу річка. Так, паркінг. Що у нас по паркінгу? У нас по паркінгу написано, що з шести тридцяти до ранку восьми тридцяти безкоштовно. Зараз у нас, ну, якраз через дванадцять хвилин. Ну, вайб, правда ж? Що ж, дорогі глядачі, за прекрасний день та прекрасний вечір з таким видом. Бачите, вон світиться на горі. Це старе місто. Ми завтра туди підемо погуляти. Я вам трошечки покажу. Хочу показати другий мій ліхтар. Назву має Wuben джі п'ять. Він зовсім маленький, десь як запальничка Zippo. Але світить дуже потужно, чотириста люменів наче, і може працювати до шістдесяти п'яти годин. У комплектацію входить зарядний дріт Type S, шнурок, на який можна підвісити, та інструкція. Корпус металевий, усе зроблено доволі добротно. І вага всього п'ятдесят два грами. Є поворотна кліпса, яку можна причепити навіть на козирьок кепки, і виходить такий собі налобник. Плюс магнітне кріплення. Коригування просте, повзунковий перемикач. Голова теж крутиться на сто вісімдесят градусів, тож можна направити світло куди вам необхідно. Є ар джі бі режими із різними кольорами та сигнальним режимом. До речі, цей ліхтар війшов до мого топу ліхтарів, які в мене були. Скажу, що як на подарунок до свят дуже крута річ. І домовився про знижку моїм глядачам у десять відсотків. Користуйтесь, лінк в описі.
Все, я починаю розстелятися, кидаю спальник. Хоча на вулиці, от реально тільки що в кофті стояв просто. Супер погода, сімнадцять градусів тепла. У нас вже ранок, конденсату не так уж і багато, але невеликий слой є. Будемо зараз вмикати двигун та кондиціонером сушити. Прийнято рішення перепаркуватися тут неподалік на торговий центр, і там ми поснідаємо, поки випили води, бо тут почнеться скоро платний паркінг. Пряник прям так і буде рухатись. Ми дуже обережно.
Тримайтеся правіше, потім через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Дякую, Наталя дев'яносто шість, за донат. В описі було написано прянику на смаколики, смаколиків не було. Ігрушку. Тримай, пряник. Це від тобі від тьоті Наташі якоїсь. Тримай, давай, давай. Ого. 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 <laughs> Ще помітив таку річ, що людей не дуже дивує, якщо ти просто заварюєш собі чай або каву прямо на парковці. Тобто кемпінг все ж таки тут вітається. Глибше в Європі то зрозуміліше, що ще популярнішим є, але вже приємно, що на тебе не дивляться як на дивного.
Давайте я вам розкажу, як я отримав тимчасовий захист в Європі. Коротше, приїжджаю, дали мені адресу, якесь маленьке село. Там, знаєте, типу пансіонати такі, ще такі, такого совкового типу. Просто заходжу на територію, ворота такі ржаві. І стоїть така, знаєте, будка, типу кіоск такий маленький. І там стоїть стіл, комп'ютер, щось. Ну, я думав, ну просто охрана там. Коротше, я питаю, <clears throat> кажу, мені треба там, типу, захист, каже, була продовжувати чи нову? Я кажу, ну нову тільки, перший раз. Вона каже, сідай. Щось там я швиденько там тук-тук щось написав, вона там з паспорта дані переписала за три хвилини на бумажку таку картонну. І що? Відкриваю свій ноутбук, там якась програма і отаке, знаєте, віконечко з камерою, тобто, типу, як на документ. І типу каже, сідай, сфотографуй тебе. Я сідаю, вона так, так, правіше, лівіше. Я думаю, ну, блін, там кондиціонер, там вікно, як світла взагалі немає, я про це взагалі мовчу. Тупо в будці сижу. Він каже, все, сфоткаємося. Я думаю, ну ладно, це програма, мабуть, просто мене отак от обрізає, а фон, типа, викидує. Ніфіга, дає мені листочок, ззаді кондиціонер, коротше, зараз прикріплю десь фото. Ну, це реально крік якийсь. Що происходит, я думаю, вообще. Ну, але я його отримав, тож можете привітати. Чому саме в Болгарії? Тому що є знайомі, які вже кажуть, так, йди туди, туди, туди. Це мені зручно, це раз. По-друге, тобі країна нічого не дає, ні соціальні виплати, ні безкоштовного житла, і ти їй теж нічого не повинен. І мене це повністю влаштовує. Тобто я не повинен там вчити мову, я не повинен там працювати. Тобто займаєшся, як і в Україні, своїми справами, де і все. Так що отакі справи. Обіцяв вам показати старе місто, тож давайте поринимося в цю атмосферу, буде мінімум моїх слів і більше передавати вайбу. Ось так виглядає захід у старе місто. Пряник на гору долає. Такі будиночки аутентичні. Є така бруківка. Класно, що сьогодні ранок, не вихідний день, тож людей взагалі зовсім немає. Дивіться, фікус. То що у нас квітка, то тут дерево прям ціле. Музичка роздається десь.
Такий вайб крутий. Поринаєш в історію якусь, а тут ще й смотрова, дивіться, яка на гори.
До речі, хочу нагадати, що є різні відоси на цікаві теми трохи іншого формату, щоб не змішувати з основним. Заходьте, буду радий.
Друзі, ми вирушаємо вже далі, рухаємось у сторону моря. Це кінець відео. Як завжди, ку ар-коди на екрані моїх соцмереж, там виставляю більше фото і завчасно. Тож, якщо хочете бачити, приєднуйтесь, усіх буду радий. Також, якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку. Що треба заїхати в нормальні умови, де є Wi-Fi, щоб підгрузити нові відоси, помонтувати, привести себе в порядок та трошки перезавантажитись і рухатись далі у нові пригоди.